1 і 2 листопада – День всіх святих і День усіх померлих. Чому церква вшановує святих і чому молиться за померлих? Чим є Геловін і чим є сопричастя святих? Про це ми поговоримо з єпископом-помічником Київсько-Житомирської дієцезії Станіславом Широкорадюком. Слава Ісусу Христу, Владико!
Навіки слава.
Владико, ось зближаються дні, в які католицька церква згадує і святих, і померлих. Вони для нас є дуже важливі, тому що вшановуємо святих, але і не забуваємо за наших померлих. Наскільки важливі ці дні є як для живих, так і померлих?
Ну, перш за все, я думаю, що важливе для живих. Тому що ми, якщо згадуємо святих, це означає, що ми просимо їхнього заступництва. Ну, а культ святих в католицькій церкві – це дуже велике багатство, духовне багатство. І така прикраса навіть богослужінь різних, і заступництво дуже велике. Я думаю, що католицька церква має дуже велике щастя, що є культ святих. І от тому для живих це в першу чергу нам дуже потрібно їхнє заступництво. Друге питання, звичайно, для померлих, тих, які чекають в чистилищі. Тому що молитва церкви, а ми знаємо, що церква – це потрійна церква, церква, яка воює на землі, так що воює за своє спасіння, бореться за спасіння на землі, церква, яка страждає в чистилищі, і церква тріумфуюча в небі. Ось це дуже гарно поєднує цих два свята, всіх святих, тріумфуюча церква, молимося за померлих, які страждають в чистилищі, і ми, живі, які потребуємо їхнього заступництва. Ось це нас єднає всіх. Це дуже глибока теологія, яку ми маємо в нашій церкві.
Отож, цей скарб, який ми маємо, бачимо, що сьогодні певною мірою є загрожений. Чому? Україна зараз є незалежною державою, кордони відкриті, культури інших країн, інших народів так само проникають і в Україну. Вже не для кого не є таємницею, що Геловін в Україні має щораз більше прихильників. І повстає питання для християн, чи ми можемо брати участь у цьому святкуванні, ніби, чи ми можемо того ж гарбуза вирізати і своїм дітям поставити його на підвіконня, щоб їх ніби налякати. Де є ця межа і чи є сумісне святкування Геловіну з святкуванням усіх святих?
Знаєте, кажуть такий вираз – мавпування, правда? Коли щось робить людина, то мавпа любить повторювати, правда? І от коли є речі святі, то таке мавпування відбувається з боку грішного світу. От, власне, церква молиться за померлих, молиться за заступництво святих. Вона говорить про це дуже важливий зв'язок між живими і померлими. А ось, власне, грішний світ хоче чимось підмінити це святкування. Замість того, щоб включитися в це святкування, так як церква навчається, вони пробують підмінити, дати щось інше. І це загроза не тільки на всіх святих, коли цей Геловін підміниться. А ви думаєте, Різдво не в загрозі? Коли сьогодні вже є такі держави, де Різдво, розуміється, тільки подарунки, які дарують, це тільки святкування, це тільки фейерверки. А з чим воно пов'язане? Хто народився? Про це не говорить. Ось те саме діється і з цим святом всіх святих. І нам треба бути дуже обережним у цих питаннях. Я вважаю, що треба вірних попросту вчити, що ми не можемо наше християнство повертати знов в той язичницький світ, бо це язичество, ніщо інше. Так, ми християни. Навпаки, такі звичаї ми охрестили. Було багато звичаїв таких поганських звичаїв, які ми охрестили, в християнство впровадили якісь звичаї, якісь там традиції якби не безобідні, якесь святкування, якесь народне гуляння теж може бути, чому ні? Але треба відрізняти, що є святе, що пов'язане з культом святих, це свята справа, а що означає якесь народне гуляння на вулиці, це зовсім інше. Ось цей Геловін хочуть нам дати як народне гуляння на вулицях. А це небезпечно для християнства. Ми не повинні піддаватись на такі спокуси, на такі якби провокації, я би сказав навіть.
Церква вірить у сопричастя святих. І я знаю, владико, що на початку вашого пастирського служіння після рукоположень кардинал Юліан Вайвоц, перед тим, як ви вирушили назад в українську, тоді ще радянська Україна була, сказав речі, які, мабуть, служили б допомогою не одній людині. Ви згадували у своїй книжці, що він каже, буде вам тяжко, місія складна. Якщо буде занадто тяжко, моліть, відправте святу месу за душі в чистилищі. Це допоможе. Скажіть, будь ласка, чи ви скористалися з цієї нагоди? Може, комусь теж порадили?
Не тільки скористав, а користаю, постійно користаю. І ви знаєте, я дуже вдячний цьому геніальному єпископу, який пройшов нелегку путь свою як людина, як священник, як єпископ. І він пережив ті найстрашніші часи переслідування, він знав в'язницю, він знав ті такі висилки і знав радянську владу, яка ніби дозволяла церкві існувати, але жити нормально не давала. Я знаю, як він це мучився від цього. І він сам користався цього. І коли він нас рукополагав, в нього сльози текли. І він говорив, ви як ті Божі агнці, Божі агнці, вам прийдеться дуже багато зализувати ран.
в вашому житті і посилає вас дійсно, як цих Божих ягнят, між вовки. Буде не тільки важко, буде небезпечно. І пам'ятайте, як дуже важко, не знаєте, що робити, відправте Божу службу, відправте святу месу за померлих, особливо за ті душі в чистилищі, які не мають жодного ратунку, за яких ніхто не молиться. І ви знаєте, в перших же роках я почав це практикувати, тоді, коли я відчував якийсь тиск, коли мені було страшно, коли я їздив до священників старших радитися, як бути. І старші священники так само говорили: молися, молися. Але коли я відправив одну службу за померлих, відчув, що дійсно є якась така, знаєте, впевненість, що померлі допомагають. А навіть більше, мені кілька разів навіть в сні являвся мій настоятель, який мене послав в семінарію, отець Андрій Гладісевич, який знав. І він, як би так сказати, підтримав мене навіть, підтримав, що це дійсно так треба робити. Треба молитися і за померлих та служба Божа завжди тебе виручить в будь-якій ситуації. І тепер я би сказав, що ми теж переживаємо непрості часи, пережили ті часи такого Радянського Союзу, пережили часи такого розвалу, коли все розвалилось, коли не знали, що починати. І завжди відчуваю, я священникам теж завжди раджу. Якщо вам дуже важко, хтось переживає кризу, може, віри, хтось переживає кризу свого покликання, моліться за померлих. Направду, ті душі, які в чистилищі чекають на нашу молитву, якщо ми їм допоможемо своєю молитвою, своєю месою, вони за вас ніколи не забудуть. І це правда, допомагають. Особливо мені подобається ці свята, дуже подобається всіх святих свято. У нас в традиції ще з дитинства, пам'ятаю, це було пов'язано дуже такою гарною традицією, коли бабушка приходила і розказувала про наших заступників, про святого Станіслава Мученика, єпископа, там іншим розказувала про святого Віктора, наприклад, тому розказувала. І оце ми на цей день святих завжди згадували своїх заступників в небі. Що це означає? До них треба сьогодні особливо молитися, сьогодні особливо свято для всіх святих. І вже після обіду це переходило, знаєте, в таке святкування, якби та подорож на кладовище. Там треба було ще подивитися, чи там ще вже порядку зробили, бо порядок наводили вже за кілька тижнів на кладовищах. І вже молитва вечором вже була за померлих. Це вже ставилися свічки, це молилися, навіть тоді в дитинстві пам'ятаю. Так і сьогодні в службі Божій відправляється в день всіх святих, а вечором вже якось переходить так плавно молитва за цих померлих. І особливо цих перших 8 днів, коли церква надає відпусти. Правда, відпуст можна за відвідування кладовища отримати, який можна жертвувати тільки за померлих. Це дійсно великі благодать, які церква розділяє, авторитетно розділяє, і дійсно так теологічно можна підтвердити все це, що ми маємо, що нас єднає із святими, і з душами чистилища, і ми живі, які ще подорожуємо, ще чекаємо Того входу до дому Бога Отця. Це дуже важливо. Тому я ще раз хочу підтвердити, що направду молитва за померлих – це дуже багато нам допомагає.
Отже, як церква на землі, воююча, як ми згадували, маємо багато ще чого зробити. Просити про заступництво наших святих, але також і молитися за наших померлих. Ми дякуємо, Владико, вам за таке роз'яснення і за показання цих важливих речей. Бо дуже часто ми можемо забігатись, можемо дбати про інші речі, але забути про істотні обов'язки християнина.
Навіть ще більше я хочу доповнити, я недавно був в Бердянську, де там дійсно місійна така сторона, християни дуже такі ще не впевнені, дуже мало християн, особливо католицька громада дуже маленька. І ось мені один чоловік розказав, як він прийшов в католицьку церкву. І він говорить, я не вірю, мені ніхто не міг переконати в вірі, не міг ніхто переконати в тому, що Бог є, і в тому, що ви займаєте благодійністю, тому що там отець дуже харизматичний, такий отець Зіслав Заєнць, який має центр команди, дітей багато приходить, він ним займається. Він це рахував, що це така, ну, спосіб такого прозелітизму, втягування до своєї церкви, не вірив. І що я навернуло, що я переконало, як ви думаєте? Коли він з цими бездомними дітьми пішов на кладовище, і там є місце виділене для бездомних людей. Стоять таблички: невідомий мужчина, неізвісна жінка, якийсь там Ваня по кличці, такі таблички стоять. І вони на цьому кладовищі роблять ідеальний порядок, ставлять ці знічі, свічки такі, запалюють, відправляють службу. І ось він коли це побачив, то він говорить, я прозрів. Добре, там тягнуть дітей до себе живих. Ну що вони хочуть від цих померлих, і то бездомних? І оце його переконало. Розумієте? Ось вам заступництво людей з того світу. Я рахую, що це ті померлі, йому проклали дорогу до віри. Кладовище навертає людей. Якщо ми придивимося уважно, задумаємося над своїм життям і молимося за померлих, вони навіть такі чудеса роблять, що невіруюча людина стає автоматично віруючою.
Нехай, отже, вони допомагають нам у нашому християнському житті і вам, Владико, у вашому пастирському служінні. Дуже вам дякуємо.
Дякую.